РІЗДВО СПАСА. Шостого місяця послав Бог ангела Гавриїла до міста Галілейського, званого Назаретом, до Діви Марії, котра була заручена з Йосифом, чоловіком її. Ви пригадуєте цього ангела, котрий звістив Захарія про народження сина, названого Іваном. Тепер він прийшов повідомити Марію про народження сина, котрий буде великим і буде називатися Сином Всевишнього, і дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його. Ангел, прийшовши до неї, сказав їй: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жонами». Вона, побачивши його, збентежилася і міркувала собі, що це за привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать в Бога, ти народиш сина і дасиш йому ймення Ісус». Ангел розповів їй про Єлизавету, котра була родичкою Марії, що вона теж народить сина. Тоді Марія сказала ангелові: «Ось раба Господня, нехай буде за словами твоїми». І відійшов від неї ангел. Потому Марія пішла до верхньої країни, до міста Юдиного, де жили Захарій і Єлизавета. Увійшовши в дім, вона привітала Єлизавету. Почувши привітання Марії, Єлизавета наповнилася Духом Святим і вигукнула голосно, кажучи: «І звідкиля мені це, що прийшла до мене матір мого Господа?» І Єлизавета благословила Бога. Діва Марія довго розмовляла з Єлизаветою, хоч вона була юною, а Єлизавета похилого віку. Вони любили бути разом. Єлизавета знала, що її син не буде таким великим, як син Діви Марії. Син її Іван буде вшанованим і благочестивим, а Ісус буде Сином Божим. Іван хоч і буде сповнений Духом Святим, але він буде залишатися звичайною людиною, доступною гріху. Ісус буде безгрішною людиною, невинним ягням Божим. Пробувши там 3 місяці, Діва Марія повернулася до свого дому в Назареті. Невдовзі потому народила Єлизавета сина. Всі друзі і її рідні раділи, почувши звістку про його народження. На 8-й день життя малюка в її дім прийшли сусіди і родичі. На 8-й день за законом Божим євреї обрізали всякого новонародженого хлопчика. Тобто священник робив знак на тілі, що було явно, що він єврей. Того ж дня дитині давали ім'я.
Друзі казали: назвемо його іменем його батька, Захарієм. Ні, відповідала Єлизавета, він буде називатися Іваном. Вона знала, що таке було веління ангела. Захарій все ще не міг говорити. Друзі почали запитувати його знаками, як би він бажав назвати сина. Тоді Захарій попрохав дощечку. На той час вживалися дощечки, поверхня яких була вкрита вощиною, по якій і писали залізним пером. Захарій написав: «Ім'я моєму синові Іван». Всі були вкрай здивовані, що він запропонував таке саме ім'я, як і Єлизавета. Та здивування їхнє було не меншим, коли Захарій заговорив знову. Все те, що передбачив ангел, все здійснилось. Ось чому Захарій вже не міг бути німим. Яке слово він вимовив самим найпершим? Він почав славити Бога. Він віддав шану Господові за прийдешнього в цей світ Спасителя. Дух Святий був при вустах його. Поглянувши на свого сина, він сказав: «І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього». Всі побачили, що Іван був незвичайною дитиною. Так воно і було, тому що Дух Святий був з ним, і Господь бажав благословити його і навчити його мудрості. Коли Іван змужнів, він любив ходити в пустелю і там залишатися на самоті з Богом та, роздумуючи за небесне, благословляти Творця.
No shame.